Вставлю свої п'ять копійок. Я тут...
Може, шість <laughs>
Гривню.
Да, да, ну, ще ж п'яти копійок у нас вже ще нема.
гривень. Так.
От. А, я тут не погоджуюся, що Дмитрієв робив саме меседж для російських олігархів, тому що характер його заяв, форма обрана, це повністю American style, спеціально на внутрішню американську аудиторію, на їхній істеблішмент. Логіка цієї поїздки абсолютно зрозуміла. Це подальша гра в американські гірки, де Дмитрієв зараз знову на вершині. Тобто низ у нас був, коли виходять, значить, переговірники другої делегації Ріаду і кажуть, та от до кінця року, можливо, щось буде, не факт. Що потім виходять, значить, спікери ем зе ес Росії кажуть, та слухайте, звичайно, є позиція Сполучених Штатів, але ми її приймати не будемо. Ну, тобто, іде така тирада абсолютно і такий потік, ну, я б не сказав, що позитивних меседжів конкретно для Трампа. Ну, і Трамп, звичайно, реагує своїми там постами, заявами додатково, що все, будемо накладати там тарифи, будемо накладати санкції, вторинні санкції. Він не хоче цього робити. Ну, та Дмитрієв – це такий собі е, кризовий комунікатор, який от з цього низу виводить, знову ж таки, спілкування на високу точку. Але логіка тут не в досягненні швидкого результату. Логіка тут подарувати Трампу і його команді надію на швидкий результат. А це різні речі. Тобто поїхав Дмитрієв, каже, та ми все будемо робити. Економічно, та будь ласка, заходьте до нас з, по темі рідкоземів, все вам організуємо, як вже, уже ж почалися перемовини, все, все буде добре.
Так, так.
Uh-huh. По санкціях теж нічого страшного, можете навіть не знімати, ну логіка яка йде. Можете не знімати, вони нас не зачіпають, ми адаптувалися. Тобто у нас двосторонні відносини, мається на увазі Росії і Сполучених Штатів, uh-huh. будуть, все дуже класно буде. Тобто він намагається показати сигнал договороздатності Російської Федерації. Але проблема в тому, що Дмитрієв тут не є суб'єктним. Дмитрієв виконує завдання Путіна.
Ну,
А у Путіна йде зараз гра. Путін вчора, умовно кажучи, випускає бесіду, а потім випускає Лаврова, які представляють одну групу впливу, які хочуть продовження, реально продовження війни. А сьогодні, умовно, він випускає людину своєї доньки Тихонової, який каже, та ні, ми все швидко завершимо. Тобто тут теж йде гра. І в цьому найбільша проблема, що в Сполучених Штатах а, от ця ще віра, яку от українська сторона що намагається зробити? Е, реалістичність все ж таки направити реалістичність. Треба Росію оцінювати реалістично. А в Сполучених Штатах поки що нинішня адміністрація, ну, як на мене, це рожеві окуляри. Скажуть росіяни декілька разів, ну, в тому числі і втихомирити свою внутрішню аудиторію, там, ура-патріотів, що ні-ні-ні, ми не будемо з американцями ні на які, навіть компроміси йти, все там, ультиматум, значить ультиматум. І в такій позиції, от я ж кажу, найбільша проблема – це Сполучені Штати, бо вони втрачають час. Як на мене, ми вже втратили, насправді, місяць часу, як мінімум. Після перших і, і Ріаду, і Джиди ми могли б набагато швидше досягти результату. Але Росії дається шанс, а Росія цим маніпулює.
Я додам тільки одну тезу, перепрошую, одну тезу.
Тоже одну тезу.
Одну тезу додам до цього всього, до нашої дискусії абсолютно. Там була прозвучала одна заява, яка, ну, мене так здивувала трішки, про відновлення авіаційного сполучення Росії і США. І друга заява, яка була зроблена саме по, по темі вже не торговій. Що говорить Дмитрієв? Він наголошує на тому, що Росія може розглянути питання гарантії безпеки для України, але Росія проти членства України в НАТО. Так от, він говорить про те, що, ну і також згадав про те, що ми порушуємо енергетичне перемир'я. Ну, це стандартна фраза до цього крила, але говорить, ну так, ми вже готові розглядати якісь гарантії безпеки для України. Просто фраза.
Ну, я тут просто, це класична гра доброго поліцейського, це Дмитрієв, який говорить, ми все погодили, там все решта. І поганих поліцейських, наприклад, Лаврова, який говорить, да ні, ніяких там, тільки от на наших умовах, якщо першопричина не усунена взагалі, про що розмовляти і так далі. Це класична гра, яка відома для досягнення результату, що ось так от розшатувати для того, щоб отримати той результат, який ти хочеш. Тому тут, е, от ми, до речі, абсолютно погоджуємося з тим, що ми діємо, <laughs> діємо достатньо прямолінійно. У нас ситуація, от ми хочемо досягнути щось реалістичного, і ми в такі психологічні ігри, ми чи недостатньо, скажімо так, дипломатично маємо відповідні підготовку, але ми не граємо.
А кого тоді будуть знову посилати, якщо це все провалилося?
Дивіться, панове, один нюанс.
Знову Дмитрієв.
Дмитрієв не є поліцейським. Він не має формальних посадових повноважень. Лавров має, Бесіда має. А Дмитрієв не має формальних посадових повноважень. Він взагалі не про те за своєю офіційною, офіційною, його в Ріаді його за стіл не посадили.
Він представник перемовної групи.
Тобто сидів Лавров і хто там другий був у них? Федоров, по-моєму, да?
Ні-ні, Ушаков.
Ушаков, да, Ушаков. Лавров і Ушаков, а Дмитрієва не посадили за стіл, тому що він за рівнем посади по протоколу просто не, за цей стіл не підходить.
Хоча Віткофф був напроти і могли посадити.
Це, це ж американці. <laughs> Це, це, це росіяни. Тому до того, до того часу, поки Дмитрієва кимось не призначать, прем'єр-міністром, міністром закордонних справ, він не має офіційних повноважень, він не, він не може взагалі вести ці перемовини. Він може вносити пропозиції, ці пропозиції приймаються до розгляду і все. А далі ведуть розмову з тим, хто має повноваження.
От на цьому крапка. Тому говорити про мир в Україні Дмитрієв не може. Ну і, панове, ми всі побачили. Росія хоче, хоче миру. Під час візиту Дмитрієва що у нас було в Харкові, що у нас було в Дніпрі, що у нас було на Сумщині.
На жаль, да.
До речі, зверну увагу, що коли Дмитрієв був в Сполучених Штатах і Харків атакувало, безпосередньо мер Харкова Терехов знаходився в Далласі, в Техасі.
Да?
І це якраз можливість і для нас, в тому числі ми знаємо Техас, як наскільки важливий безпосередньо штат для, відповідно, і республіканців, і Трампа, як і Флорида, до речі. От, якраз показати, що відбувається. Тобто от у вас, грубо кажучи, в Штатах тут Дмитрієв розказує про мир, а от що в моєму рідному місті відбувається.
Угу.
Ну, тобто, це от дуже якось у нас співпало ситуація, коли от дуже добре, що Терехов там опинився в цей момент. До речі, потрібно ж розуміти, що Росія не відступає від своєї позиції юридичного визнання за нею всіх шести українських регіонів, включно з Кримом і Севастополем. Те, що вписано в російській Конституції, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І те, що сказав президент Зеленський, компроміс, це знову ж таки просто актуалізація даного питання. Зрозуміло, що Дмитрієв, очевидно, знову ж таки наголошував на російській позиції. А Україна, я нагадаю, в...
В його тезах не було про територію жодного слова.
ми розуміємо, що в така кількість зустрічей, це в тому числі і, ну, повний спектр, в тому числі і території. Я думаю, території нікуди не зникають.
Угу.
І на це, до речі, і постійно зараз наголошують, знову ж таки, погані поліцейські тільки від Російської Федерації.
Так, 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 так.
А, просто Дмитрієв не може зараз артикулювати подібні питання, тому що дійсно у нього є своє позиціонування.
Угу.
А тому Україна просто вкотре наголосила на своїх червоних лініях, які були оголошені в Джидді. І якраз по темі, в тому числі території. Тобто ніякого юридичного визнання, та, зрозуміло, контроль за Росією, там, за окремими територіями зберігається, але це лишається юридично визнаною, міжнародно визнаною територією України.